Всім привіт, з вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Розробники провели стрім та розповіли про те, що нам слід очікувати в найближчому майбутньому. Це і хочу розповісти в цьому відео. Перед тим як почати, як завжди нагадую вам поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви новенький та плануєте слідкувати далі. Стрімлю тут кожного дня, та у нас є свій телеграм-канал та Discord сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти під цим відео, ну а ми починаємо. І перше, про що хочу розповісти, так це подія mad arena. Коли ви дивитесь це відео, вона вже стартунула, тому коротко розкажу принцип. За знаки класності ви будете отримувати валюту, яка обмінюватиметься на нагороди, а також номерні знаки, за які можна забрати колекційний танк 7 рівня Grave Digger, відкривати контейнери, з яких може випасти Grave Digger, Smasher, Annihilator, Scavenger, Spike та інші менш цінні нагороди. Відкривши 20 контів, а це максимум у події, за талісмани точно отримуєш Grave Digger. Від себе додам, що подія вигідна, рекомендую пройти повністю та зафармити собі від 5000 золота. Івент триває 10 днів. Рухаємось далі, і в п'ятницю 9 серпня нас очікує подія Блошиний ринок. Вона є донатною. Купуючи спеціальні набори в магазині, ви будете отримувати відкривачки, які і будуть відкривати металеву бочку. З неї можуть випадати танки, серед яких є і новий танк Rammer, присвячений саме цій події, контейнери, золото, легендарні камо, аватар, який обмінюється на 10к золота, валюту події, за яку можна забрати анігілятора та смешера, а також лом, який відкриває іржавий гараж. У ньому всі ті самі нагороди, але з більшим шансом випадіння. Плюс там додали фон профілю, який обмінюється на 50к золота. В події є і маленька безкоштовна активність. За першу перемогу на день будуть даватись гудзики, за які зможемо забирати такі нагороди. Контейнери збери їх усі, обвіз вогнегарпун та камуфляж. Також рекомендую подивитись моє відео з події «Вечірка в гаражі», бо це копія того івенту, додам в опис під цим відео. А перед тим як продовжити, хочу розповісти вам про розіграш Battle Pass у нашому телеграм-каналі. Залишив посилання в описі під відео, умови дуже прості, тому долучайся. Наступна новина про безкоштовний подарунок. Він буде містити одну відкривачку для металевої бочки блошиного ринку, кастомізацію, ресурси, дві антени, пульт для екрану ангару. Щоб його отримати, потрібно зайти в гру з 9 по 18 серпня. А ми продовжуємо, і для поціновувачів покрутити рулетки теж буде чим зайнятись. Адже одна така буде присвячена події блошиний ринок та буде містити контейнери на анігілятора, смешера, грейвдігера, пісочні конти та сертифікат, обвіз та відкривачки металевої бочки події блошиний ринок. Розіграш за золото та стартує 9 серпня. І це ще не все, що очікує нас 9 серпня. Додадуть квест на перемоги, де можна буде забрати екрани, сезонна валюта, в кількості 1560 штук. Далі поговоримо про BURNING GEARS. І це та сама подія з кулею, яку можна отримати за перемоги. Ймовірно, 190 для проходження всієї події.
та відкриваючи спеціальні коробки за вільний досвід та золото. Головна нагорода – грандіозний контейнер. Але, як сказали розробники, він буде відрізнятися від того, який в магазині. В нього додадуть ще 7 танків. Стартує подія 23 серпня. Також для новачків рекомендую подивитись моє відео з новорічної події, бо це майже копія того івенту. Також додам в опис під цим відео. Переходимо до ще одного подарунка, який очікуватиме нас в 20-х числах серпня та буде містити ресурси, кастомізацію та один з 4 колекційних предметів. Ймовірно, він знадобиться пізніше, проте його можна буде обміняти одразу. Подарунок буде знаходитись в магазині, щоб отримати інші три предмети, доведеться відкривати додаткові контейнери, які, ймовірно, будуть платні. Тепер поговоримо про антени, які ми збирали протягом літа. Так ось, нас очікуватиме розіграш з антенами. Буде включати частини золотої антени, зібравши 4 таких частини, можна обміняти на одну золоту. Така золота антена обмінюється на 1000 золота. Також там буде X10, новий пак реакцій та новий колекційний танк 5 рівня Харрі Хопкінс. Як сказали розробники, його можна буде продати за 1000 золота. А зараз давайте пробіжимося по маленьким, але не менш цікавим новинам. У файлах гри було знайдено такі підписки: Т-34 екранований на 7 днів, ймовірно буде безкоштовною. Підписка на контейнер 114 СП2 на 7 днів, ймовірно буде платною, також там згадуються бустери золота. Підписка на мультинаціональний контейнер, теж ймовірно платна. Протягом серпня та першої половині вересня у грі будуть з'являтися квести від різних блогерів. Серед головних нагород – фон профілю та аватар. У мережу потрапили зливи ребалансу танків до 5-го сезону. Там дуже багато інформації, тому якщо хочете подивитись, що там і як, рекомендую зайти в наш телеграм-канал та Discord сервер і глянути. Також, як натякнули розробники, у вересні буде активність, пов'язана з YouTube Premium. Ось такі новини від мене. Що чекаєш найбільше, не забудь написати в коментарях. Буду вдячний за вподобаєчку, підписку на канал, заходь на стрімчики та долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та Discord сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку!